Привіт, друзі! Я Юльця, ми з вами на кухні. На дворі літо, сезон полуниці у розпалі, і готувати ми будемо чізкейк без випічки. Надзвичайно швидко та із найпростіших продуктів отримаємо ніжний літній десерт. До справи! Для основи чізкейка потрібно печиво та масло. На форму 22 см я взяла 200 грам затяжного печива та 100 грам розтопленого вершкового масла. Печиво перекладаю до чаші комбайна та подрібнюю у крихту. Тоді вимішую із маслом. Маса повинна зліплюватись у ось такі грудочки. Далі перекидаю на дно форми, котру попередньо вистелила пергаментом. Основу потрібно розподілити і добряче втрамбувати. Можна це робити ложкою, склянкою або ж рукою. Формую невеличкі бортики. Тепер кладу отримане у холодильник на 2 години. Саме час підписатись на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Наступним готуємо основу чізкейка. Приготуйте таке: 700 грам жирного сиру, 300 грам сметани чи йогурту, 250 грам згущеного молока, 100 грам цукру, 35 грам желатину, 170 грам води, ванільний екстракт, 300 грам полуниці, порізаної на шматочки. Желатин заливаю водою, вимішую та залишаю набухати. У чашу комбайна перекладаю сир, цукор, сметану, згущене молоко, ванільний екстракт. Збиваю на максимальних обертах до повністю однорідної маси. До речі, обов'язково скуштуйте, чи вам достатньо солодко, і при потребі додайте ще цукру, хоч, як на мене, смак достатньо збалансований. Більшість маси викладаю у глибоку миску, але кілька ложок залишаю в комбайні. Желатин тим часом набух, час його підігріти до гарячого і розтопити. Я роблю це у мікрохвильовій у 3 заходи по 20 секунд. Виходить ось така гаряча рідина, котру я переливаю до чаші, збиваю до поєднання обидвох мас. Далі отримане переливаю до усієї сиркової маси, вимішую вінчиком. Тепер потрібно рухатись і робити все в темпі, бо сир стигне на очах. Дістаю пісочну основу з холодильника. Викладаю на дно трішки сиру, шматочки полуниці, знову сир.
Полуниці, сир. Поверхню чізкейка вирівнюю лопаткою. Накриваю кришкою та відправляю застигати до холодильника хоча б на 30 хвилин. Тим часом берусь за верхній полуничний шар. Тут потрібно 500 грам полуниці, 100 грам цукру, 15 грам желатину, 75 грам води. Желатин розмішую з водою і залишаю набухати. На відео я взяла трохи менше желатину і мій полуничний шар залишився трішки рухливим, тому ви беріть саме 15 грам і все ідеально застигне. Далі полуницю блендерую з цукром, виходить ось така рідка маса. Желатин грію до гарячого. Поєдную із полуницею та добре вимішую вінчиком. Половиною отриманого заливаю поверхню охололого чізкейка. Даю трішки схопитись хвилин 20 у холодильнику, а тоді заливаю і решту полуничної маси. Ну ось тепер чізкейк можна остаточно ставити стабілізуватись у холодильник на кілька годин, а то й на цілу ніч. Але майте на увазі, що чізкейк із свіжими ягодами можна зберігати добу не більше, тому не готуйте його дуже наперед. А мій десерт готовий. Ось такий він яскравий, апетитний, свіжий та дуже ніжний. Перед подачею перекладаю його на тарілку. Давайте відріжемо шматочок і зазирнемо всередину. Ось така краса і смакота вийшла. Багато полуничок, ніжний сирковий прошарок, вершковий смак пісочної основи. Якраз те, що потрібно для охолоджуючого літнього десерту. Готуйте і нехай вдається. Дякую вам за увагу і до нових смачних зустрічей. Па-па!